які прагнуть здобути владу, які прагнуть змінити владу. Власно кажучи, в цій ситуації ми, як громадяни держави, будь-якої держави, ми, як громадяни України і громадяни інших цивілізованих країн, як правило, дуже прискіпливо дивляться саме на ту картинку, яка називається «А хто із політиків готує в подальшому для нас законодавче і конституційне поле, в якому ми всі маємо потім жити і домовлятися про те, щоб не існували далі і соціальні, і психологічні конфлікти в суспільстві». От, власно кажучи, переходячи до цього останнього блоку моєї розмови, я хотіла відмітити, що, власно кажучи, такі речі, як врахування, усвідомлення того, що ми є відповідальними за свій вибір, є для нас дуже важливим. Але в зв'язку з цим відмічу, що, наприклад, за роки незалежності в Україні ми бачимо, що, вірніше, я вибачаюся, не за роки незалежності, а в цілому за роки існування України ми бачимо, що в Україні змінилися декілька разів Конституції. А, а Конституція є характеристикою стабільності суспільства. А стабільність суспільства є характеристикою його безконфліктності, в тому числі безполітичної конфліктності. А в зв'язку з цим наше прагнення має бути саме спрямоване до того, щоб Конституція не змінювалася кожен раз під кожні, під кожні, під кожну групу лідерів, а, а залишалася сталою, лише показуючи нам, що якщо ми перейшли в категорію від президентсько-парламентської країни до парламентсько-президентської країни, то парламент для нас стає найважливішою елементом влади. Ну, серед усіх основних гілок влади, а, але, а, але саме парламент – це той орган влади, який обираємо ми з вами. Відмічаючи таку річ, як зміна Конституції досить часто, я хочу відмітити, що Конституція України змінювалася одинадцять разів. Нині ми знаходимося в дванадцятій, так скажімо, каденції її змінюваності. Але відмічу, що п'ять разів відбувалося за радянських часів, а п'ять разів за період незалежності. І нині йде шостий період. Да? І одна – це Конституція Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року, одна із перших конституцій, яка а, дала можливість визнати, побудувати, теоретично побудувати засади демократичного суспільства. А на друге, на що хочу звернути увагу, це на виборче законодавство. Теж дуже цікава тенденція спостерігається тільки за часи незалежності України виборче законодавство змінювалося одинадцять разів. І, так скажемо, недовго напружуючи ваш, ваш слух, але скажу, і тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, дев'яносто четвертий, дев'яносто сьомий, дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий і так далі роки, дев'яносто, дві тисячі перший, четвертий, шостий, сьомий, змінювалося виборче законодавство. За двадцять три роки незалежності ми зараз знову прагнемо з вами до ем, до того, щоб відбулися відповідні теж зміни, і знову розуміємо з вами, що відбулося знову законодавство змінено до місцевих органів влади. Ми спостерігаємо це як позитивний, прогресивний елемент, але ми маємо усвідомлювати, що такі речі мають бути зрозумілими кожному, а не лише свідомому і грамотному громадянину. Відмічу, що кожна конституція вносила зміни не лише в устрій держави, вона ще випрацьовувала пріоритетні категорії осіб, на які держава більше справляла, так скажімо, свої, направляла свої ресурси. І от, скажімо, якщо Конституція У Ен Ер тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року визначила умови для незалежного розвитку нашої держави, то Конституція У С Р Р тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вже встановила диктатуру пролетаріату. А Конституція У С Р С Р двадцять дев'ятого року встановила диктатуру робітників і селян. І далі ми пам'ятаємо з вами в історії радянської України, коли диктатура стала однієї партії. Найстрашніше для політичного конфлікту в тих державах, які хочуть стати стабільними і ще не можуть ними стати, найстрашніше це саме диктатура однієї політичної сили. І дуже добре, коли ми це усвідомлюємо і розуміємо, що баланс політичних сил має завжди існувати, дискусія між ними має існувати, конфлікт має існувати в деяких питаннях, і, і власне кажучи, в цій боротьбі мають вимальовуватись кращі стратегії. Змінювання Конституції або змінювання законів – все це відбувається під егідою тих чи інших політичних лідерів, які приходять до влади. Не можу не відмітити, що найсильніші періоди розвитку України, які ми вже прожили раніше, відмічаються такими лідерами політичних, політичних сил, представниками, представниками конституційних процесів, як Пилип Орлик, Михайло Грушевський і В'ячеслав Чорновіл. Я зупинюся лише на цих трьох фігурах, лідерах нашої, нашої української держави і нашого українського суспільства. Чому? Поясню. Пилип Орлик отримав освіту у Києво-Могилянській академії, був генеральним писарем у гетьмана Івана Мазепи. Вперше в історії країни був обраний гетьманом, будучи у вигнанні. І взагалі він вільно володів дванадцятьма мовами. Це високоосвічувані люди, це егалітарні особистості, особистості, які належать до політичної еліти не за силою капіталу, а за силою своєї духовності, віри, любові до людей, до свого суспільства, до свого народу, до своєї землі в кінці кінців. Михайло Грушевський – один із лідерів українського національного руху, голова Української Центральної ради, професор Львівського університету. Але ще будучи студентом історико-філологічного факультету Київського університету, за одну із своїх праць «Нариси історії Київської землі від смерті Ярослава до кінця чотирнадцятого століття» отримав золоту медаль і залишився працювати в університеті. І, власно кажучи, саме завдячуючи Конституції У Ен Ер, держава оголошувалася суверенною, ні від кого незалежною, територія неділимою і без згоди двох третин парламенту не могла змінити своїх кордонів. Національним меншинам надавалось право об'єднуватись у національні союзи, які формували органи самоврядування, надавали корпоративні закони, які не забезпечували Конституцію У Ен Ер, утверджувати, утверджували бюджет на випадок війни або повстання, громадські свободи обмежувались спеціальними законами не більше як на три місяці. Що стосується В'ячеслава Чорновола, ми всі пам'ятаємо, і більшість із громадян мого покоління пам'ятають цю особистість як радянський дисидент, засновник Народного руху України, герой України з двохтисячного року, автор багатьох е, історичних творів, член Української гельсінської групи та засновник Українського Гельсінського союзу. Говорячи про такі речі, я хочу сказати, що і нинішня Конституція також претерпа, потерпає нині а, свої позитивні свої зміни, і ми знаємо, що Венеціанська комісія е, е, у дві тисячі чотирнадцятому році підтримала зміни в Конституції українській, навіть незважаючи на те, як фіксують деякі спеціалісти, що було біля ста сімдесяти шести помилок в цій Конституції, але тим не менше визнається, що Конституція нині вважається кращим відображенням прагнень нашого українського народу. Прагнень на незалежність, прагнень на європейське спрямування, прагнень на гуманістичне суспільство. А, і сподіваючись на те, що нинішні наші лідери, які створили парламентсько-президентську країну, які мають парламентську більшість, правлячу коаліцію «Європейський вибір», які створили коаліційний уряд, мають бути спроможними довести свої завда-, поставлені свої взяті на себе зобов'язання до позитивних результатів. Але, тим не менше, ми бачимо з вами, як розвиваються події в Україні нині, і бачимо, наскільки важко кожному, кожній людині на сьогодні переживати і, і допомагати в перемозі української ідеї, в українській самоідентичності. Я просто, так скажемо, відволікаючись, скажу, що нещодавно відпочиваючи за кордоном, я бачила в Всі телеканали, але лише всі, тільки не українські телеканали, і різні інші телеканали, в тому числі і телеканали Російської Федерації, <clears throat> вони викривлено подають інформацію, але в цю інформацію хтось може вірити. І для того, щоб викривлення не відбувалися в політичних конфліктах, необхідно подавати зустрічну інформацію, яка б випереджувала або хоч би йшла поряд із з тими інформаціями, які чують сьогодні європейські громадяни, ну, в тому числі і українські громадяни також не завжди чують українську мову по радіопередачах і, і не дуже багато бачать телевізійних каналів з, з масою української мови. На завершення скажу, що серед найскладніших політичних конфліктів в українському нашому суспільстві науковці відмічають нині такі. Конфлікт між соціальними групами, такими як реформатори і консерватори. Конфлікт у сфері соціально-економічних відносин, що, що часто набувають політичного забарвлення через незадоволення населення політикою владних структур. Конфлікти у сфері регіони, центр, регіони. Сподіваємось, що нинішні внесені зміни до Конституції саме цей конфлікт зможуть усунути. Конфлікт ідентичностей або сепаратизм окремих регіонів, спроби впровадження російської мови як державної, акції проти НАТО і цілий ряд інших речей, пов'язаних з сьогоднішньою АТО і анексією Криму Російською Федерацією. Також звертаю увагу на конфлікт між бізнесовими конкурентами, що мають політичну вагу. На сьогодні ми спостерігаємо з вами, що саме цей конфлікт до кінця не є розв'язаним, не є прозорим, не є зрозумілим для свідомих громадян України. Етнонаціональний конфлікт пов'язаний з невирішеними проблемами кримсько-татарського населення і інших меншин, які проживають на території України. Міжконфесійний конфлікт між церквами, єпархіями, священниками, віруючими. Мовний конфлікт пов'язаний з вимогами певних суспільних груп надати і різним іншим мовам різних інших статусів. Конфлікт між політичними конкурентами в межах однієї електоральної ніші і, на жаль, конфлікт особистісний між політичними лідерами, який продовжується, або це латентний конфлікт, який ми не до кінця можемо бачити, але він є схований, скритий конфлікт, або відкритий конфлікт. І в зв'язку з цим, в зв'язку з цим на завершення і на підведення підсумків нашої розмови скажу про те, що усунення цих перелічених мною конфліктів не може відбутися одномоментно, і свідома, свідоме громадянство мають усвідомлювати, що з кожним із цих конфліктів ми маємо з вами, кожному з цих конфліктів ми маємо дати професіональну свою відповідь, коли і як, якими механізмами і інструментами ми маємо це усувати. І в першу чергу найголовніше – це спілкування між собою, навчанням, вивченням, тому що на безграмотних людей може діяти будь-яка інформація, і ця інформація може ними поглинатися, як викривлена, незрозуміла ним, а потім транслюватися як некоректна або та, яка призводить до подальших криз. Навчаємося, <laughs> вчимося, прагнемо до кращого. І ясна річ, що запрошуємо на навчання. У нас достатньо багато наших випускників. Ми радіємо з того, що це професійно кваліфіковані, підготовлені особистості для роботи в Верховній Раді України, для роботи, я, для роботи в парламенті, в Кабінеті міністрів, в цілому, в цілому в нашій державній владі. Запрошуємо на навчання. Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів і можливості усунути різні конфлікти. Якщо буде наступна лекція, то вона буде присвячена саме питанням, а як це зробити? Дякую.